Всім вітаннячка і смачного, якщо хтось щось їсть. Наша команда підготувала для вас невеличку тлумачну збірку аніме слів. Тож насолоджуйтесь та розвивайтесь. Адже саме розум та наявність критичного мислення відрізняє нас від свинособачих загарбників, які поки успішно загарбують лише чорні пакети. Менше з тим, перейдемо безпосередньо до аніме слів. Перше слово в черзі та не по алфавіту – віабу. Віабу. Ха. Погодьтеся, звучить наче щось хтиве. Вперше цей термін з'явився у веб-коміксі «Біблійне співдружжя Пері». Віабу або віабушник – сленгове слово, яке негативно описує людей неяпонського походження, одержимих культурою Японії, які вважають її найкращою у світі, простіше кажучи, японофіли. Втім, ця одержима любов до Японії часто призводить до того, що людина перестає сприймати власну культуру. А от не сприймати власну культуру, коли ти свідомий громадянин своєї країни, це зась. В останні роки все частіше в соціальних мережах почало зустрічатися скорочене слово «weeb». Зазвичай так називають шанувальників аніме, візуальних романів та манг. І хоча раніше слово мало негативний і принизливий відтінок, наразі багато любителів Японії називають так себе самі. Тож, любі мої анімешники, віабушники та японофіли, чужу культуру поважайте, але і свого не цурайтесь. А наступне слово в списку – отакої. Отаку. Хтось замовляв каламбури за 300. Термін «отаку» виник на початку 80-х років і використовувався для позначення фанатика. Так називали людей, які належали до субкультур. Спочатку це слово застосовувалося для опису фотографів-аматорів, які в очах японців були відлюдькуватими самітниками, схибленими на своєму хобі. Так і виник стереотип, що отаку – це молоді люди, які весь час проводять вдома, не ходять на роботу і уникають спілкування. Якщо копнути глибше у японську етимологію слова «отаку», то можна побачити, що воно складається з двох ієрогліфів – о японського суфікса вічливості і таку, що перекладається як дім, тобто буквально «мій дім». У сучасних реаліях слово «отаку», яке описує фанатиків, вирішили відділяти від традиційного, записуючи його катаканою. Це також дає можливість додавати приставки, які ідентифікують, чим саме людина захоплюється. Наприклад, аніота – аніме плюс отаку, або якось це гра плюс отаку і так далі. Як і слово віабу використовується у негативному і принизливому контексті. One shot. І ні, це не компот і не хедшот. Я знаю, про що ви подумали, хтиві гачі поціновувачі. Я сам такий.
Ваншот – це невеликий комікс або окремий самостійний випуск із самостійною історією на декілька сторінок, зазвичай від 15 до 60, в якому немає звичного розподілу на окремі розділи та арки, як у звичайної манги. Ваншоти можуть слугувати пілотними випусками задля привернення уваги до якогось більш глобального проекту. Наприклад, такі відомі манги, як «Перлина дракона», «Кулак полярної зірки», «Наруто», «Бліч», «Великий куш», «Берзерк», «Зошит смерті», а також багато інших починались із ваншот історій. Цікаво, що саме слово походить від англійського one shot, а не з реклами Рево, як деякі олди могли б подумати, що означає один удар чи постріл. У той же самий час в японській мові використовується слово йомікірі, яке буквально означає закінчена розповідь. А наступне слово нашої тлумачної збірки не за алфавітом, а в черзі – десу. Слово, яке викликає аутистичний напад у більшості віабушників і змушує їх щоразу у кінці речення додавати десу. В японській мові це форма дієслова зв'язки теперішнього та майбутнього часу, використовується у формальній розмові між людьми одного статусу та є нейтрально ввічливим. За правилами, десу ставиться у кінці речення і придає реченню стверджуваності. Наприклад, «Аната ва каваї десу», тобто, мій любий глядачу, ти милий. А тепер вгадай, чи то був комплімент, чи просто переклад. Проте більшість поціновувачів японської культури не дуже то й хвилює, як воно там ставиться правильно. Головне додавати в кінці речення своєю мовою десу. В інших стилях японської мови, ввічливому або розмовному, вживаються інші форми цього дієслова, в розмовному можливо також його опускання. І, здається, треба додати десу. Бррр. А. Менше з тим, наступне в нас кавай та ковай. І, як би дивно це не звучало, каваї та ковай насправді два різні слова. Каваї з «ї» на кінці загально вживаний японський прикметник, що означає милий, чарівний, обожнюваний. Прямо про тебе, мій милий глядачу. А ось ковай через о та з й на кінці його повна протилежність, і означає воно страшний, жахливий та лячний. Тож, якщо ви раптом захочете сказати японцю чи японці «Аната ва каваї десу», що означає «ти милий чи мила», будьте уважні і не скажіть «Аната ва коваї десу», що означає «ти страшко», а краще не лініться, візьміть папірець та напишіть, бо я ж вас знаю, у вас буде голос тремтіти, коли будете розмовляти з живою людиною.
Каваї через А – це комплімент, а ковай – це глузування. Так, що там в нас далі по списку? Кавайсоу. Як ви могли звернути увагу, це слово дуже подібне за звучанням до каваї. В чому ж між ними різниця? По факту, обидва слова являються фонетичними еквівалентами. Походять вони від слова «кахохаючі», яке, вочевидь, недаремно нагадує нам слово «кохаючи», бо воно описує ситуації та емоції, що впливають на стан людини, коли мається на увазі щось миле і тендітне, чому хотілося б допомогти і пожаліти. Таким чином, раніше слово «кавай» мало значення чогось, що варте співчуття. Проте, завдяки армії отаку, які сприймають співчуття за прояв кохання, середньовічне слово «кавай» отримало окреме значення, яке стало записуватися схожими за звучанням китайськими ієрогліфами «ке-ай», що означало «милий, чарівний». У свою чергу слово «кавайсоу» почало записуватися із використанням ієрогліфу сум та сприйняття. Так воно зберегло своє першочергове значення «бідненький». А я ще раз нагадаю, не плутайте кавай та ковай. А наступне наше слово «сугой» – це слово-комплімент, яке зазвичай використовують, коли людина вражена від хвилювання або приголомшена. Найбільш розповсюджений переклад – фантастичний, крутий або неймовірний. Прямо про хлопців з ЗСУ, яким велика шана і подяка. Завдяки їм наша команда має змогу записувати це відео, а ви маєте змогу його переглядати. Зазвичай сугой використовується між людьми з близькими стосунками. Якщо ж ви вирішите похвалити таким чином мало знайому людину навіть з закінченням десу, це буде звучати грубо. Схоже за значенням слово «ябай», яке само собі позначає ризик та небезпеку, але у сучасному слензі це синонім слів «класний», «неймовірний», «шалений» тощо. А далі слово, якого ви всі тут так чекали. Якщо можна, вставте тут барабанний дріб чи щось таке, типу та-та-та-та-та-та, або як типу заставка від 20-го сторіччя Fox, тан-та-та-тан, та-та-та-та-та-тан, та-та-та-та-та-та-та-тан, потім на весь екран. Хентай. Окрім позначення найвідомішого у світі жанру тих ваших хтивих китайських мультиків, це слово також використовують для опису або клеймування когось збоченцем. От цікаво, Гачимучі – це вже хентай чи все ще ваншот? А далі волога мрія усіх хлопчиків підліткового віку, які поціновують аніме. Ісикай. І як би не хотілося, це не марка мікроавтобусу. Це жанр фентезі, де головний герой не то самовбившись, не то отруївшись, не то опинившись не в тому місці, не в той час, в результаті переміщується в альтернативний всесвіт, де його вже чекає гаремник з чарівних дівчат, а може і трапу дівчат.
А когось, може, чекає і Білі Геррінгтон. А саме слово в прямому перекладі означає паралельні світи. Далі в нас ікемен – японський сленг, який описує того самого найкрасивішого хлопця або гарем із хлопців. На відміну всім відомих хлопчиків-квіточок, біньйоуненів, слово ікемен використовується для опису мужніх та зрілих чоловіків. Ай-яй-яй-яй! Дан-да-да-да-да-да-дан. Я не пам'ятаю, яка там була музика. У середині 90-х термін був найбільш поширений серед гомосексуальної публіки, поки згодом у 1999 році редакторка модного журналу для жінок «Ег» Томоко Яно не запустила рубрику про привабливих чоловіків, використавши опис ікеру «привабливий» та мензу «чоловіки», з чого і виникло скорочення. Аж потім з'явилося гачімучі, і люди зрозуміли, що тут немає ніякого гейства, тільки справжній мужицький дружба. І останнє слово в нашому списку – це хеншін. І ні, це не Геншин Імпакт, а перетворення, трансформація героя у іншу істоту або ж звичайна зміна зовнішності. До відомих прикладів можна віднести трансформацію Сейлор Воїнів, Наруто у демона Лиса чи Ерена Єгера у Титана. Оскільки це наше перше відео в такому форматі, були би дуже вдячні за ваші відгуки в коментарях, як вам зайшло чи ні, і чи варто продовжувати такий формат розбору. Будь-яке обговорення дуже корисно, бо нам важлива ваша думка і зворотній зв'язок, а також ваші коментарі, пальці вгору та підписки виводитимуть наше відео в тренди. І таким чином ми популяризуватимемо український Ютуб, витісняючи тим самим російських блогерів з нашого інфопростору. Для вас старалася команда про аніме, де ви завжди знайдете щось цікаве про аніме і не тільки. Мирного неба над головою, тепла та любові. І ще почуємось!